І так, друзі, всім привіт. Привіз наш рій додому. Рій, не знаю, я його ще не відкривав. Сьогодні вже другий день, як він собі повноцінно обльотується. Бджілки успокоїлися. Зараз будемо їх пересаджувати. Це в нас теж йде два роя. Це другий рій, це рій монстр. Я їм накинув корпус. Та як в нас десь скоро буде цвісти липа, може, щось дає, піднесуть собі. Зараз будемо відкручувати, дивитися, що там да як. І так, друзі, зараз будемо відкривати нашу ройовочку. Підготував нашого вулика. І відкриваємо. Відкриваємо наш вулик. Зараз будемо бачити, що там робиться. Тут повишена, бачу, вологість, бо кришка трохи або десь вода затікала, або навіть не знаю. Рій тут, походу, <laughs> щось дуже дрібненьке. І так, починаємо розбирати наш рійчик. Ось така в нас одна рамочка. Бджілки майже нічого не відтягнули. Тепер у нас є ще одна ось така рамочка. Засіва я поки не бачу. Возможно, що тут далі немає і маточки. А возможно, вона є, але молода. Ну, щоб ви розуміли, це ось наша друга рамочка. Зараз подивимося далі.
Ось у нас така йде третя рамочка. Бджілки вже трішки почали відтягувати нашу вощинку. Але так як в нас перервався трошечки взяток, у нас із цим є невеликі проблеми. Також ще одна рамочка. Як оказалося, тут дає дві суші. Меду зовсім немає. Зараз будемо їм так само давати трохи сиропу, бо видно, що тут так діла ніякого не буде. Щоб ви розуміли, ну, це рій, я б сказав би, взагалі слабенький. Як ви бачите, там ще є трошки бджілок, і тут є трошки бджілок. Ну, одним словом, рій дуже дрібний. Підготував нашу кормушечку, також наколотив нашого сиропчика ще раніше. І зараз будемо його давати. Тому, друзі, кому буде цікаво, підписуйтесь.